Вас вітає Державний професійно-технічний навчальний заклад Броварський професійний ліцей. Ми продовжуємо обласний захід «Професійна освіта ЗСУ. Змінюємо, створюємо, удосконалюємо». А прийняли челендж від Державного навчального закладу Березанський професійний аграрний ліцей і представляємо напрям підготовки робітничих кадрів «Автомобільний транспорт». Метою діяльності Броварського професійного ліцею є забезпечення здобувачів якісної професійної підготовки, що відповідає вимогам ринку праці. Наш навчальний заклад здійснює професійну підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації робітників за напрямом підготовки електротехнічного виробництва, будівельних та монтажних робіт, автомобільного транспорту та громадського харчування.
Автомобільний транспорт відіграє важливу роль у сучасному світі. Він забезпечує широкий спектр користувачів зручним і ефективним способом пересування. Автомобілі можуть подорожувати з одного місця в інше зі значною швидкістю та комфортом. Вони надають незалежність і гнучкість у плануванні поїздок, зокрема відряджень, відпусток, сімейних поїздок тощо. Автомобільний транспорт відіграє важливу роль у розвитку економіки. Він забезпечує можливості для перевезення товарів з одного місця в інше, створюючи потенціал для торговлі та підприємництва. Велика кількість робочих місць пов'язана з виробництвом, обслуговуванням та управлінням автомобільним транспортом. Також автотранспортні засоби мають вагоме значення у наданні допомоги під час надзвичайних ситуацій, таких як природні катастрофи, медичні екстрені ситуації та пожежі. Швидка допомога, пожежні машини та інші автомобілі можуть оперативно прибути на місце події та надати допомогу тим, хто цього потребує. Автотранспортна галузь в місті Бровари демонструє активний розвиток в останні роки. Завдяки зростанню населення та розвитку промисловості інфраструктура автотранспорту постійно підвищується, здійснюється розширення та модернізація доріг, будуються нові траси та об'їзні шляхи, а це зменшення заторів, поліпшення швидкості руху та забезпечення безпеки на дорогах. В останні роки збільшився інтерес до електромобілів як екологічно чистих альтернативних транспортних засобів. У Броварах з'являються зарядні станції для електромобілів, що сприяють розвитку електромобільного руху.
З появою більшості кількості автомобілів у місті росте запит на автосервісні послуги. Розвиток автосервісу включає створення автосалонів, авторемонтних майстерень, заправних станцій та інших сервісних закладів, які задовольняють потреби власників автомобілів.
Роль автосервісних послуг в галузі автомобілебудування з кожним днем зростає. Активно зростає і потреба у висококваліфікованих робітниках з ремонту автомобілів. Саме таких фахівців з професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрозварник ручного зварювання готує Броварський професійний ліцей для потреб міста та регіону. Ця професія на сьогоднішній день має престижний статус та є надзвичайно важливою в автомобільній галузі, особливо коли робота працівника виконується на високому рівні та супроводжується професійним розвитком. Завдяки постійному попиту на ремонт та обслуговування автомобілів, автослюсарі є цінними фахівцями на ринку праці. Технології в автомобільній галузі постійно змінюються, тому слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів повинні бути в курсі останніх інновацій та методів ремонту. Це вимагає постійного навчання, участі в семінарах та тренінгах. У процесі навчання майбутні фахівці-автомобілісти оволодівають знаннями та навичками, необхідні для подальшої професійної діяльності. Наші учні вивчають конструкцію автомобілів, теорію експлуатаційних властивостей, технічну експлуатацію та ремонт автомобілів, основи технічної діагностики автомобілів та багато інших професійно спрямованих дисциплін. Під час навчання наші здобувачі освіти мають можливість отримати досвід роботи з сучасним обладнанням для діагностування, обслуговування та ремонту автомобілів на провідних підприємствах автомобільної галузі. Тісна праця роботодавців з нашим закладом освіти забезпечує майбутнім кваліфікованим робітникам робочі місця для проходження професійно-практичної підготовки в умовах виробництва, виробничої практики та працевлаштування.
Одним із таких підприємств є Bosch Автосервіс Браво Кар, яке має багаторічний професійний досвід роботи з ремонту автомобілів. Тут надаються послуги з планового технічного обслуговування, здійснюється поточний та капітальний ремонт вузлів і агрегатів, встановлюється додаткове обладнання на автомобілі. У мережі обслуговуються не тільки легкові, а також легкі комерційні автомобілі та мікроавтобуси. Надаються послуги для всіх типів двигунів, зокрема електричних і гібридних. На станції техобслуговування Bosch Автосервіс працюють майстри своєї справи. Щоб перевірити, наскільки стандарти та процедури відповідають вимогам клієнтів, компанія регулярно запрошує експертів для проведення моніторингу. Все це дозволяє гарантувати першокласний сервіс.
Доброго дня, Федорович Іван, 11 група. Сьогодні я працюю на Bosch Service. Будемо знімати коробку передач.
Зняли стартер, зняли привода. Будемо далі.
Практичне навчання є важливою складовою підготовки слюсарів з ремонту колісних транспортних засобів. Ця форма навчання дає учням можливість отримати практичні навички та досвід роботи в реальних умовах виробництва. Основна мета такої підготовки полягає в тому, щоб учні могли розвивати свої теоретичні знання на практиці, виконуючи ремонтні роботи та обслуговування автомобілів на підприємстві. Практична підготовка проводиться в навчально-виробничих майстернях та навчальних лабораторіях Броварського професійного ліцею. У процесі виробничого навчання учні вирішують різноманітні завдання, спрямовані на вироблення певних навичок і вмінь, що стануть у потребі здобувачам освіти у майбутній роботі.
Добрий день. Майстерня технічного обслуговування автомобілів. Сьогодні у нас урок розборка і зборка двигуна внутрішнього згорання. Наші учні сьогодні покажуть, як це відбувається. Працюємо по парам. Сьогодні у нас працює Швачко Володимир і Баковський Олександр.
Спочатку ми знімаємо двигун з машини, з рами машини, вимиваємо його і приступаємо до розборки.
У сучасному світі сучасні автомобілі. І розуміючи, що ми живемо в революційному і високотехнологічному світі, важливо розуміти, що у нових автомобілів, в основному закордонних виробників, вже давно є свої мізки, тобто комп'ютер, який підключений до всіх систем автомобіля.
Це сильний прогрес у будові автомобіля. Комп'ютерна діагностика дозволяє дізнатися всі проблеми вашого автомобіля, не розбираючи його, що робить дуже зручним способом полагодити його. Комп'ютерна діагностика – це повна перевірка систем вашого автомобіля на предмет виявлення неполадок. Завдяки діагностиці можна адекватно оцінити стан окремих вузлів транспортного засобу і знизити ризик виникнення серйозної поломки. Як відомо, будь-яку несправність легше і дешевше запобігти, ніж потім ставити машину на ремонт. Під час практичного навчання учні мають можливість ознайомитися з різноманітними моделями автомобілів, в тому числі і вантажними, та їх особливостями. Вони вчаться працювати зі спеціальними інструментами та обладнанням, дотримуватись правил безпеки та забезпечувати якість виконаних робіт. Така співпраця Броварського професійного ліцею та роботодавців – це результативний та перспективний шлях щодо якісної підготовки робітничих кадрів.
Дякуємо за увагу і передаємо естафету обласного професійного челенджу «Професійна освіта ЗСУ». Змінюємо, створюємо, удосконалюємо. Державному професійно-технічному закладу Фастівський центр професійно-технічної освіти.